Привіт, малята! Ось і настала довгоочікувана весна. І ми з вами вже бачимо перші ознаки весни. І, звісно ж, це наші квіточки первоцвіти. Ось такі прекрасні проліски вилазять з-під снігу. Малята, я сьогодні пропоную виготовити вам аплікацію. Пропоную сьогодні виготовити ось таку аплікацію проліски. Для роботи нам знадобиться кольоровий картон, кольоровий папір, клей, ножиці, клейоночка та вата. Починаємо працювати. Я заздалегідь підготувала ось такі смужки з кольорового паперу. Беру зелений. І починаємо вирізати ось такі листочки. Це пелюстки наших пролісків. Вирізаємо, скільки нам потрібно. Тепер вирізаємо стебла ось такі тонесенькі смужки. Зі звичайного білого паперу я зроблю самі квіточки. Ось так згинаю папір, смужку паперу, а потім малюю саму квіточку на цьому зігнутому папері. Ось так. І, намалювавши, починаю вирізувати. Я підготувала всі деталі, тепер починаємо клеїти нашу аплікацію. Спочатку на ось такому шаблоні ми будемо розміщувати стебла нашої квіточки. Ось так. У вас може бути трошки по-іншому. Приклеюємо стеблини. Тепер починаємо приклеювати листячко. Я роблю це ось так. Обов'язково прибирайте лишній клей серветкою. Так, ось у нас майже готові квіточки. Потрібно тепер самі квіточки приклеїти до нашої аплікації. Квіточка трошки зігнута вниз. Ось так. Я приклеїла всі квіточки. Тепер нам потрібно приклеїти сніжок. Для цього нам і потрібна була вата. Промазуємо клеєм там, де у вас буде сніг. Беремо шматочки вати та приклеїмо до нашої роботи. Ось так воно легенько приклеюється. Ось така робота вийшла у мене. Малята, я з нетерпінням чекатиму на фото ваших робіт. До побачення, до нової зустрічі!